Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Привіт! Чого такий засмучений? Ми вивчали звуки мови, а я нічого не зрозумів. Не біда, я тобі допоможу. В українській мові є 38 звуків. Звуки утворюються за допомогою голосу та шуму. Всі звуки живуть у фонетичній транскрипції, яка позначається квадратними дужками. Наприклад, А, П, О. А ще у фонетичній транскрипції можуть бути спеціальні позначки. Так, навскісна риска вказує на м'якість приголосних, кома з правого боку на пом'якшеність приголосних, двокрапка на довгий звук. А звук, до якого наближається вимова основного звуку, пишеться з правого боку зверху. Немовля, беззубий, свято. Це приклади фонетичної транскрипції. В українській мові 38 звуків. Вони поділяються на голосні, їх 6, та приголосні 32 звуки. Голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки бувають наголошені та ненаголошені. Приголосні звуки за твердістю м'якістю бувають м'які, тверді та пом'якшені. Секретики запам'ятовування звуків. М'які приголосні дуже легко запам'ятати. Вони є в реченні, де ти з'їси цілини, дзире. Пом'якшені звуки пишуться в діалозі мавпі був гука ішак. Гей, ще їжджу, го. Приголосні звуки за дзвінкістю глухістю поділяються на дзвінкі та глухі. Секретики запам'ятовування звуків. Дзвінкі звуки в реченні бути гоже гедзю у джазі. Запам'ятай. Глухі звуки є в реченні цап хоче фісташки. Запам'ятай, що звук «й» завжди м'який та дзвінкий. А ще в українській мові є губні приголосні, мавпа був, вони є в цьому словосполученні. Шиплячі приховалися у словосполученні ще їжджу.
Запам'ятай свистячі звуки з, зь, ц, ць, с, сь, дз, дзь. Отже, приголосні звуки за дзвінкістю глухістю бувають дзвінкі та глухі. За твердістю м'якістю поділяються на тверді, пом'якшені та м'які. А голосні звуки бувають наголошені та ненаголошені. Ура! Я все вивчив! Я рада за тебе! До побачення! До нових зустрічей! До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.